Вірш "Вишита сорочка". Вишивала матуся сорочку мені, щоб вона зігрівала мене на війні. Вишивала, як небо, голубими нитками, щоб живим повернувся синочок додому, до рідної мами. Вишивала, а сльози текли по лиці. Син питає: "Чом ти плачеш, матусю? Ну признайся мені, може, скривдив тебе, ненароком пробач, але більше не можу я чути твій плач. Хай же висохнуть сльози. Я живий, я живу, лиш тебе і Україну я найбільше люблю. У сорочці я буду неначе в броні. Не страшні тепер кулі ворожі мені, не страшний тепер холод, зігріватиме тепло твоїх рук. Перетерплю і голод, чую серця матусиний стук. Не страшні мені більше кати, вороги, бо зі мною сорочка, бо зі мною є ти. Я іду на війну, неня люба, прощай, моя рідна Заставна, буковинський мій край. Я йду, але з перемогою знов повернусь, як колись повернувся героєм дідусь. Не загину в бою, не умру на війні, бо в сорочці твоїй я неначе в броні. На воротях матуся клякла на коліна, на війну проводжає єдиного сина і до Бога звертається із молитвами, щоб живим повернувся синочок додому, до рідної мами.